Друзі, сьогодні буде дуже класна тема, болюча для всіх. Це коли собачка тягне повідок. Що робити, чому вона тягне? І розберемо конкретно цю тему на прикладах і розповім, які є нюанси з використанням самого повідку. Тому що саме головне, ви повинні зрозуміти, що повідочок вибирає не собака, а вибирає власник для собаки, щоб вона від нього не втекла. А тепер детальніше про цю тему. Заодно покажу, які зміни в нашій школі, що ми добудували, що зробили для комфорту тих, хто буде у нас залишати своїх собачок, для працівників, які тут працюють, що ми робимо для покращення не тільки в Ютубі у вихованні ваших собак, а ще в нашій школі. Друзі, хочу вас попросити. Дивіться, ви зараз будете дивитися дуже цікавий ролик про команду поруч. Будь ласка, підпишіться зараз на канал. І якщо у вас будуть якісь питання, чи є що розповісти і, і добавити, будь ласка, добавте в коментарі. Я сам читаю всі коментарі, відповідаю на них, ви побачите. Для нормальних людей, які пишуть запитання нормальні, я завжди відповім. Зараз починаємо перегляд, паралельно розповім про цікаві та корисні моменти, щоб собачка не тягнула повідочок. Все, поїхали дивитися. Клас. Представляєте, дивіться, собака другий день тягне поводочок. А ну-ка, зараз ми поспілкуємося на цю тему. Дивіться, сама болюча тема, ви берете собі собаку, а вона тягне поводок. Це саме перше, що дратує не тільки власника, а всіх. Ну, тому що собака ще не навчена, вона робить те, що вона хоче, і вона привикає тягнути. Вона завжди йде тягне, так? А ну покажи як. І вона тягне куди? Туди, куди їй хочеться, так? Диви, вона йде, як вона хоче, вона не розуміє, ти йдеш в одну сторону, вона в другу. Давай поспілкуємося про тему, що собака тягне повідочок. От є собаки, які ти вже здаєш, да, і вони вже прям йдуть нормально і кайфуєш від цього. А є ті, хто тянуть. От через скільки десь собака перестає тягнути поводок, якщо з нею займатися?
Е, Якщо займатися в школі, то десь через два, два з половиною, три тижні він вже розуміє, що цього робити не потрібно, і він починає нормально ходити. Це залежить від собаки просто. Не кожна собака так зразу це розуміє. Деякі доводиться пояснювати чуть довше, але все ж таки він розуміє в кінці.
Я хочу дивитися, нас дивляться люди, я хочу показати приблизно процес. У нас собака, яка у нас знаходиться другий день. Перший день, я розумію, вона все одно вона тільки звикає до тебе і взагалі де вона займається. Тепер другий день, як ти починаєш з нею працювати, що ти їй пояснюєш, як пояснюєш і як себе собака веде. Нам цікаво подивитися вже на прикладі якомусь, да? Тому що дуже добре давати поради, а зараз можна подивитися, як тренер буде займатися собачкою. Подивимося, подивимося, як займаються з тобою.
Так, кльопочка у нас чуть-чуть Перелякана собака.
Чого перелякана? Дуже бої. Ну, от у нас війна, зараз всі дуже бояться, тому...
Нічого страшного, зараз вона чуть походить, звикне до нових речей.
Так, зараз їй цікава камера і людина з камерою. Тобі цікава людина з камерою, Кльопа? Кльопа, тобі цікава людина з камерою. Дивіться, вона тягне регулярно, постійно. І вона так постійно ходить, да? Тільки виходить з номеру свого і зразу тягне. Ну чого ти, чого ти? А ну давай, покажи, як ти там привчаєш її, як вона. Ага, кусочок, кусочок. Їй зараз кусочок навіть не так важливий, да? Слухайте, а цікаво буде, давайте, знаєте, як спробуємо, друзі, всі, хто будуть дивитися нас, якщо буде цікаво, подивимося готовий результат. В інших роликах, коли ця собака буде вже готова в стадії готовності, ми подивимося, на якому етапі в нас ця собака знаходиться. Ну, це реально буде цікаво. Чи нам може краще відійти?
Давайте спробуємо відійти, якщо вона зараз заспокоїться, то буде тут.
Е, і, до речі, чому я запитав, чи нам краще відійти, я зараз вам розповім. По-перше, це генералізація навички. І треба, щоб собака спочатку навчилася без сторонніх людей та предметів і якісь речей навчилася, а потім уже займатися з нею в тому просторі, в який для неї буде комфортний і звичний. Так, ну що, друзі, дивіться, такі спартанські умови, але завжди після чогось такого безладу буде щось нормальне. Зараз ми повністю перепаюємо пластикові труби, кладемо плитку, будемо навішувати кухню, столешницю вже врізали, ось вона лежить. І ви побачите, наскільки прикольну і круту кухню ми зробимо. Щоб можна було прийти попити чайочок, приготувати собі їжу, чи просто поснідати, пообідати, чи повечеряти вже тут на місці на роботі. Ми робимо всі умови для того, щоб всі, хто в нас працюють, мали класну кухню, в якій можна, ну, уділити час собі трішечки. Дивіться, тут ми зараз зробили такий прохід, у нас був маленький коридор, але тут зробили для комфорту, хочемо поставити тут чи диванчик, чи столик. Ми ще поки, поки не знаємо, це буде зал очікувань для власників з собачками. Можуть тут зачекати, коли в них буде заняття чи підписання договору, тому що буває таке, що приїжджає дві-три людини е, одразу і треба на всіх знайти час, не хочеться, щоб вони десь стояли на вулиці. Краще тут хай зачекають. Тому таке приміщення зробили, щоб тут було корисно чекати. Отак от. Так, ну що, поки так ходимо, да? Так, ну маємо, що маємо, це дратує. Тепер е, дивіться, собаки, коли ходять, вони хочуть ходити на повідочку чи хочуть ходити так, як вони хочуть. От вони хочуть собі ходити, як їм подобається. Да? Дивися, собака не знає положення. От, е, давайте так, є, коли собака тягне повідочок, а їй ще треба навчити не тільки не тягнути, а показати їй, де Її місце фіксоване, да, тобто де вона буде регулярно е, займати положення, яке буде комфортне і для власника, і для неї. Ну, є якісь правила, тому, як правила дорожнього руху, там машини всі йдуть справа, зустрічна смуга зліва, то приблизно з собаками, коли ми ходимо, вони з лівої сторони ходять. Натягнутий повідочок – це вже, скажімо, бажання собаки, вона не розуміє правил, як треба і як краще це робити. Тому ми привчаємо за місяць не тільки там тридцять команд і тридцять навиків, а головне, щоб вона вміла правильно ходити, не тягнути повідочок і ще виконувала багато супутніх команд. Ну, це так, якщо розказати про саме навчання, а ще зараз розберемо саму тему поближче, що таке сам повідочок. Тоже знімаєш? <laughs> Давай. Та нормально треба було знімати. Кажу, що це за кільтяки? Це хтось ішов тут. От угадай, от покажи камеру, от угадай, що це таке, на що воно схоже? От що це може бути? От попробуй угадай, да? Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Дивіться, із покращень, що ми робимо, зараз хочу показати вам. Ось є така штука у нас, щоб витирати ноги, це ми зробили. Представляєте? Заходиш, витираєш ноги. Як ви думаєте, багато людей витирають тут ноги? Ні, не багато, тому що весь мусор несеться туди. Ми зробили тут одну, воно ще одну. Дивіться, в дитячий садок, коли заходиш, все одно не всі витирають ноги. Будь ласка, всі, хто до нас приїжджає, то так робіть, тому що прибиральникам дуже важко іноді прибирати. Отак робимо. Що ми ще покажемо? Давай, дивіться, ось о, зробили накриття. Це Сергій зі своєю командою зробили накриття. Чому ми це зробили? Тому що зараз я вам відкрию секрет, і ви зрозумієте важливу суть, чому ми це все робили. Пам'ятаєте, тут у нас було... Коротше, тут було перекриття і все, і тут був у нас газончик. І ходили ми от сюди. Якщо ви бачили в роликах, то ми знімали відео і ходили ми тут. Це теж все убереться, тут вирівняється земля, тут буде красивий газончик, і скоріше всього, що тут буде... заробиться якимсь е, склом, не знаю ще поки. Але навіщо ми це робили? Ще раз підійду, розповім. Тут буде вихід е, з готелю. Отут буде вихід з готелю, тому що ми ходимо аж тудою. А то буде зона тільки для вигулу собачок. Ну, під, під, підемо, я зараз покажу. Тут буде зона для вигулу собачок, тут можна буде з ними займатися. Дивіться, отак виглядає, коли сюди заходиш. Тут все отак виглядає вже. Я називаю повідочок, це типу як пульт управління собакою. Так, вона у вас е, на пульту такому, ви регулюєте. Більше, дальше, ближче. Ну, самі для себе, е, як ви хочете собакою керувати. Але якщо собака звикне, що ви тягнете регулярно собаку, це в неї прийде в звичку, яка теж буде не дуже добра. Є багато інструментів, як вчать собаку не тягнути повідочок. Дивіться, основний, який в прикладній дресировці є, беруть строгі нашийники, вдягають на собаку і думають, що вона не буде тягнути. Але я на днях їхав і теж бачив, коли вели і Лайку, і Стафа, вони все одно на строгих нашийниках тянуть, тому що вони не чувствують якогось дискомфорту, вони до нього звикають теж.
Задача собаку не дати якийсь інструмент, щоб вона не тягнула, а навчити її ходити поруч. Правильніше сказати так, що треба підкріпляти собаку в той момент, коли вона не тягне, а йде поруч так, як потрібно, от тоді треба її привчити, що в цьому положенні ти получиш найбільше вкусняшок, в цьому положенні я самий прикольний, я тебе більше хвалю, я тебе більше глажу, більше даю вкусняшок. І собака зрозуміє, що їй вигідніше ходити тут, чим тягнути повідок, тому що коли тягне, там нічого нема. Нічого, не обов'язково її наказувати за те, що вона тягне, кричати на неї, все одно не зрозуміє, буде робити те, що вона хоче. А треба зробити так, щоб вона захотіла. Як це зробити? Зробити, щоб положення у лівої ноги було комфортніше, чим інші положення, які вона захоче. Якщо це зрозуміло, плюсик поставте в коментарях обов'язково, що я зрозумів, що ви подивились і зрозуміли, тому що зараз всі взяли повідок і побігли собаку зразу тренуватися. Гей-гей! Да? І що у нас вийде? Звісно, нічого не вийде. Це процес довгий. Ви можете поступово підходити до того, щоб пояснювати собаці, що все-таки не тягни, тут класніше, тут комфортніше. І ви прикольний в той момент, коли вона робить це дуже класно. Якщо у одної собаки на це може піти неділя, у другої дві неділі, три неділі, а декотрі люди все життя мучаються, потім набирають, коли собаки вже сім років, кажуть, а можна навчити? Кажу, а чим ви думали сім років? То, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео і ви самостійно не можете прибрати цю проблему, просто зверніться до нашої школи і за місяць не тільки навчимо собаку ходити на повідочку, а ще й навчимо дуже багато корисних команд, тому що у нас за тридцять днів робимо тридцять команд. Отак. За тридцять днів собака буде навчена. У нас є методика, як ми це робимо, і навчимо вас, як керувати собачкою, щоб вона була слухняною, вихованою і виконувала всі ваші команди, які ви їй говорите. Її ж треба спочатку навчити. Ми навчимо, потім навчимо вас, і буде гармонія у вас. Так що не переживайте. Все допоможемо, якщо у вас не вийде самостійно. Якщо все-таки хочете самостійно навчитися і щось не буде виходити, можна ще записатися на якусь онлайн-консультацію, одну чи дві, щоб вам розповіли, що і як робити. Це теж дуже важливо. Приведу приклад, якщо я буду по Ютубу тільки дивитися, як збирати двигло в машині, да, там двигун, то я думаю, що з цього нічого гарного не вийде, тому що я багато разів можу зробити щось не так. Тільки треба зрозуміти, що двигун в машині – це желізо, а навчання вашої собаки, вона живе і кожні помилки запам'ятовує. І ви будете мати кучу помилок, а не слухняну собаку. Тому що якщо собака вивчила і завчила помилку, вона буде її видавати регулярно. Розумієте? Отак. Ще один приклад – це коли ви робите ксерокопію і десь одна помилочка, то за час ви можете п'ять тисяч копій зробити, ну там я образно говорю, півгодини чи за десять хвилин, тому не шуткуйте з цим, треба вчити професійно круто, і тоді не буде проблем з навчанням. А дивіться, зараз така поведінка, от е, кожен, хто собі завів собаку, кожен, хто собі завів собаку, він повинен зрозуміти, що його чекає така поведінка. Ця собака не хоче ходити, її не навчили, і це не їй потрібно, це власнику потрібно чи тренеру. Він повинен їй пояснити, що це буде для тебе класно, круто. І зараз за допомогою смаколиків, за допомогою повідочка, зараз привчаю. Дивіться, вона підійшла, зараз їй комфортно, зараз її не напрягають, нічого робити не треба, їй тут вроді комфортно. Зараз я відійду, кудись буде тягнути, їй щось треба буде, а цуценятам завжди все треба, тому що вони пізнають світ, кудись ломляться, це треба десь залізти, поцарапати свого носа, зробити собі кучу проблем, щоб власник возив по ветеринарних лікарнях, і потім, а що ж ви за такий власник, що ви ту собаку мучаєте, чи що на поводочку, да? Ну що, розказуй, як ти себе будеш вести? Гарно? Ну, звісно, гарно, скажи, да? А ну, покажи, там камера є, да? Камерафон там, да? Камерамен, мужчина там, да? Дивися, опа. Все, і зараз їй цікаво ходити на поводку. Ні, вона хоче йти, куди вона хоче, так? А по статистиці, скажи, є у нас собаки, які зовсім не навчилися ходити поруч?
Ні.
В нашій школі? Немає.
Всі собаки навчаються ходити поруч.
Тому що це базова команда, яку собака потрібно знати. За допомогою вкусняшок треба навчити. Дивіться, давайте розберемо ще, що треба для команди рядом і що не треба, щоб навчити команду рядом, тому що буде біда. Команда поруч, рядом чи поруч, вже вибачайте, друзі, я ж покращую свою українську мову, тому якщо у вас є якісь зауваження, що я кажу щось неправильно, я буду вдячний, якщо ви напишете в коментарях. Я перейшов на українську мову повністю, вся моя сім'я перейшла на українську мову, і ми спілкуємося тільки українською мовою, тому що ми віримо в те, що Україна переможе. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам! До речі, зараз, якщо б не наші бійці В С У е, нам допомагали, то в нас би не вийшло навіть записати якийсь ролик. Чому? Тому що зараз, на даний момент, ідуть дуже жорсткі бої на Бахмуті і на всіх напрямках. Це Херсон, це Донецьк, Луганськ. Коротше, в нас пекло, і хлопці, які нас боронять, ми від своєї школи робимо спеціальні умови, тому що в їхніх сім'ях є собачки, їх треба теж виховувати. Ми кажемо, хлопці, приїжджайте до нас, ми зможемо допомогти, чим можемо. А це спеціальні умови для навчання собачок, для військових та волонтерів. Дзвоніть нам по номеру телефону, який побачите на екрані, чи пишіть приватні повідомлення на наш інстаграм, можна сюди писати, а посилання буде знизу.
Пішли, зараз покажемо, де ми двері зробимо, щоб було видно, де у нас будуть двері. Зараз двері у нас отут, і вони були завжди тут. Тут колись був хол, і сюди ми просто заходили і виходили. Це був центральний вхід і вихід. А двері ми хочемо зробити, вони у нас були отут, покажу, не знаю, буде видно чи не буде. Двері були тут, а ми їх зробимо отут, прямо. Тобто ви, якщо берете собачку, ви зразу такі виходите, чик. Ну що, покращення ще показував, це місця для контейнерів з кормом. Так, тут у нас місце, де купають собачок, миють, стрижуть. Це у нас така міні-грумерна ми зробили. Вона була дуже велика, але зробили меншою. Це хто там ругається? Що у нас ще? Пішли. Пішли, заходимо. Тут Саша щось, якісь ніштячки готує для собачок, якусь вкуснятину. Так, ну що у нас тут? А ну що у нас тут? Дивіться, тут у нас є двісті двадцять. Це вже дуже добре, бачите? До речі, у нас зараз нема світла, тому що у всій Україні побомбили наші електростанції. Така печаль у нас произошла. Но ми все одно працюємо, генератор працює. Ну що, ми не зупиняємося і йдемо далі до перемоги. Чого ти ругаєшся? Все нормально. Виходимо сюди, що ми тут зробили, покращили. Ого, ніфіга собі. Ого, офігеть. Так, друзі, дивіться, те, чого не потрібно купляти, щоб навчити команду поруч. Це шлейка. Шлейка, коли вдягають, там буває на лаяк, коли вони тягнуть сани, і собака тягне для того, щоб комфортно було тягнути і не душитися. Тому, коли ви купляєте шлею, яку вам рекомендують в зоомагазинах чи зооларьочках, вони кажуть, о, щоб собака не душилася, купіть шлейку. Питання, якщо ви купите шлейку, собака перестане тягнути? Ні. То навіщо вам шлейка? От задумайтеся. Ви хочете купити річ, та, яка не потрібна ні вам, ні собаці. Чому? Тому що команда поруч все одно не буде виконуватися. Просто собака буде сильніше ще тягнути всім тулубом вас, а не шиєю. Дуже важливо. Інший інструмент – це рулетка. Рулетка – це щоб собака скільки захотіла, стільки побігла. І це було трішечки комфортніше вам. Але що вона тренує? Бігти, тягнуть, і це норма буде, розумієте? Ще один інструмент, який не підходить для того, щоб вчити команду поруч. В принципі, якщо людина професіонал, вона знає, як працювати з цим чи іншим інструментом, але це не ті інструменти, якими дуже швидко можна привчити до команди поруч. Я вже казав, можливо привчити собак, які вже дорослі, які не слухаються, це строгий нашийник, рахується, що це не, не дуже гуманно, але коли собака здорова два-три роки, велика, вагою там сімдесят, вісімдесят і сто кілограмів, то ви її не втримаєте реально. Якщо це буде Жіночка якась вести собаку, то та собака наробить біди, якщо побачить собаку, чи маленьку, чи велику, чи якусь дитину, почне плигати, чи стрибати, чи спугає, то дуже багато біди наробить. Тому, дивіться, із того, що не потрібно купувати, це шлейка, це рулетка. З цим не дуже зручно привчати до команди поруч. Є ще недоустки, називаються такі, вдіваються типу, типу намордника, який на морду вдягається собаці і прищолкується, щоб собака отак ходила. Багато цих всяких придумують штук, щоб собаку привчити до команди поруч, але головне, ви повинні зрозуміти, що там таке, покакать надо. Йо-моє, ходила, пакетик. Все, лайфстайл, покажи воно у нас. Лайфстайл. Да, отак от буває у нас. У нас є поради, то, що не потрібно купувати, і те, що потрібно купувати. Дивіться, ринговка, нормальний нашийник, нормальний повідочок, можна працювати. Результат буде, але треба все одно звертатися до професіоналів, щоб вони навчили, як ходити поруч, тому що це потрібно вам, а не собаці. Собаки все добре. Дивіться, вона тягне. Що в цей, в цей час власники кажуть? Рядом і тягнуть собаку до себе. Дивіться, отак тягнуть рядом, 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 чи поруч, поруч, поруч і тягнуть. Дивіться, а поводочок в натяжці. То тим самим ви привчаєте собаку, що це і є команда поруч, коли собака тягне повідок. А на самому ділі команда поруч – це коли собака не тягне повідочок, вона зафіксована з цієї сторони, отак, дивіться, от зараз опять раз побігла. Бачите, дивіться, коли собака не тягне повідок, от зараз вона тягне, а коли вона перестає тягнути повідок, стой, стій, заспокойся. Коли вона перестає тягнути повідок, ото для неї повинна бути команда поруч. Ну да, куди ти вже зібралась? На голову мені? Дивіться, раз. О, от зараз, коли не тягне, оце буде команда поруч. Бачите, як провісає? Але це буде, коли ви йдете. Ото і буде команда поруч. А якщо ви називаєте команду поруч, коли собака тягне, то собака і думає, що це і є команда поруч. Якщо зрозуміли, плюсик в коментарях, чи напишіть те, як ви це зрозуміли. Да? Все, біжи до Саші, біжи туди. Так, друзі, якщо було корисно, ми розібрали, по-перше, що не треба робити. Ми вам показали на прикладі на собачці, що не всі собаки готові ходити на повідочку. Що потрібно для того, щоб навчити собаку, це не один, не два, не три дні, а це довгий процес, коли привчаємо собаку ходити поруч з лівої сторони, не тягнуть, не бігти, не натягувати повідочок, ходити поруч, за це получати смаколики, і собака з часом зрозуміє, що потрібно ходити з лівої сторони, і це норма, це нормально. Які інструменти не працюють, ми розібрали. В принципі, ця проблема буде у всіх, хто не звернеться до людей, які допоможуть вам в навчанні з командою рядом. Тому, якщо ще не навчили, звертайтеся, це обов'язково допоможемо. Як правило, що Команда поруч вчиться на їжі. В нашій школі ми її вчимо на їжі. Так, це процес чуть-чуть довгий, але собака з часом розуміє, що їй комфортно займати цю позицію. Вона за це отримує смаколики, отримує позитивні емоції і краще ходити з лівої сторони. Якщо вона тяне чи ще щось робить, просто нічого не виходить, нічого не дають і це не цікаво. Що ми покращили? Я зараз вам показую, бачите, воно не на голову падає. Ось ось собачки всі тут можуть собі ходити в туалет. А тут у нас, а тут у нас. От туди все падає, туди. Бачите, такий собі раз, берете собачку, йдете собі. Тут удобно, нормально, можна ходити. От. І все отак от класно у нас. Бачите, ось у них туалетики в кожного свій зроблений. Вон там собачка виглядає. Бачите, як уважно дивиться вона. Раз, і подивилась вона така. Ага. Ого, все, диви. Каратіст собака, нормально. Так, ладно, йдемо тоді покажемо, що ми ще прикольного, цікавого зробили. Я думаю, це важливо буде. Пам'ятаєте, я казав, де у нас двері будуть? Отут будуть двері. І, до речі, вони десь уже розмічені. Де вони розмічені? Будівники їх розмічали. Коротше, вони десь отут будуть. Це що у нас іще з покращень? Ну що, зробили накриття, зробимо цей злив. О, вон іде якраз Саша на заняття, покажіть. А ну давай, Саш, зараз подійдеш, я тебе спитаю. Скажи, от зараз у нас як було, ми ходили, там було, да, по грязюці, і зараз, коли йдеш?
Це, це взагалі сказка.
Да? Клас. О, яка са.
Це дуже круто і зручно.
Так, і такий раз собі піднявся і зразу в спортзальчик пішов займатися. Все, пішли. Треба буде прибрати, написати, що прибрати, бо куди воно годиться. А ну давай зараз, диви, ми зараз так беремо, раз, а ну покажи, дивись. Зразу, що там, можна прибиральника попросити, а можна самому прибрати. Такий раз, хоба, убрав. Все собі зразу зі сніжком убрав, навів порядочок і в відерце викинув. Все, порядок буде, все. Ага, у нас тут є все. Так, спеціальне місце, де у нас викинувся чик, все, викинули. А ми йдемо знімати корисні поради для вас в спортзал, бо трошки вже замерз тут на вулиці. Де кухня крута, а сюди заходимо тепленько у нас. Хочеться зразу роздіться. Що ще з покращень? Дивіться, так раз, прийшов і зразу повісив курточку. Хочу підвести підсумки, але спочатку підписались на канал, поставили дзвіночок. І якщо ви ще не написали пораду, може у вас є якісь свої варіанти, а ми про них забули, будь ласка, напишіть, ми ж не все пам'ятаємо. Якщо вам сподобався ролик, ви можете подякувати там. Якщо є що доповнити, теж пишіть. Я обов'язково сам перечитую всі повідомлення і відповідаю на них. Якщо ви бачите, що на повідомлення відповіли, то то я. То, будь ласка, дайте знати, що цей контент корисний, він ще українською мовою, і він для всіх українців. Іншим людям скидуйте, якщо у вас є люди, хто з собачками, діліться, тому що Ролики реально конкретні і допомагають стати собачкам слухнянішими. Якщо ви хочете виховувати свою собаку в нас, телефонуйте чи пишіть на наш інстаграм, він теж буде тут добавлений. З вами буду прощатися. Побачимося в слідуючих роликах. Ми покажемо, що ще зробили в нашій школі цікавого та корисного. Якщо є теми, які ви хочете подивитися, щоб ми їх розкрили, то напишіть про них, тому що ми думки не читаємо. Друзі, чекаємо на ваші пропозиції. Разом йдемо до перемоги. Побачимося в наступному ролику. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми обов'язково переможемо. Все, ми готуємося знімати слідуючий ролик. Все, до побачення всім.